Цьогоріч новорічні красуні засяяли у кожному мікрорайоні міста. Для тамтешніх мешканців колективи художньої самодіяльності влаштували справжнє новорічне свято. Діди Морози та Снігуроньки кружляли у хороводі. А ще на святі співали пісень, розповідали вірші і влаштовували цікаві конкурси. Новорічну виставу презентували глядачам юні артисти. З'явилася ялинка і на Європейській площі. Також новорічні забави провели і у мікрорайоні Набережної.
Продовження буде, адже двадцятого січня ми будемо проводити колядки біля церкви Петра і Павла, також за участю колективів муніципального центру дозвілля.
Урочисто відкрили новорічну ялинку і на каскаді. Зелену красуню розмістили на площі біля храму Юди Тадея.
У всіх мікрорайонах нашого міста відбуваються такі свята, адже е, свята повинні відбуватися не тільки в центрі міста, а по мікрорайонах. І тому в цьому мікрорайоні сьогодні відбувається свято, як зрештою по, всі, по всіх мікрорайонах, адже в місті ми відкриваємо ялиночки, зараз по мікрорайонах відкрили на Каскаді, зараз на БАМі відкриваємо ялинку, вчора на Коновальця вулиці відкрили. Тобто місто повинно бути наповнене радістю приходу великого свята, Різдва Христового, новорічних свят. І тому наші діти дуже є талановиті. У нас стільки талановитих дітей, які займаються в наших гуртках, які займаються в наших студіях, і вони мають можливість радувати нас, і мають можливість радувати своїх батьків, своїх бабусь, дідусів. А ми всіляко це підтримуємо, фінансуємо, допомагаємо, щоб разом було то відчуття одної єдиної громади.
Новорічні святкування, окрім мікрорайонів та середмістя, заплановані і у центральному парку відпочинку. Його зимовою окрасою також стала яскрава ялинка.